Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього каналу та за інтерес до книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Розділ 14. Саджання дерева. Добре зроблено, промовив Аслан голосом, від якого здригнулась земля. Дігорі зрозумів, усі нарнійці почули ці слова, і історію про них будуть розповідати від батька й до сина у цьому новому світі впродовж сотень років, а можливо навіть і вічно. Але не було небезпеки, що він зазнається, адже тепер він був віч-навіч із Асланом. Тепер він відчув, що може прямо дивитися у очі лева. Він забув геть про всі свої турботи і почувався абсолютно задоволеним. Добре зроблено, сину Адама, промовив знову лев. Аби принести мені це яблуко, ти мусив стерпіти голод та спрагу, мусив плакати. Жодна рука, окрім твоєї, не посіє зернину дерева, яке буде захищати Нарнію. Кинь яблуко біля ріки, там, де м'який ґрунт. Дігорі зробив так, як йому сказали. Усі стояли настільки тихо, що було чути звук м'якого удару, коли воно впало у грязюку. Ти добре його вкинув, промовив Аслан. А зараз ходімо на коронацію царя Нарнії Френка і його цариці Елен. Тепер діти вперше звернули увагу на цих двох. Вони були вдягнені у незвичайний одяг, і з їх плечей спадали розкішні довгі мантії. Четверо гномів тримали мантію царя, а четверо річкових німф – мантію цариці. Їхні голови були не покриті, але Елен розпустила волосся, і це значно прикрасило її обличчя. Але не волосся, не одяг робили їх відмінними від їх колишнього вигляду. Їхні обличчя змінилися, а надто обличчя царя. Уся гострота, хитрість, роздратованість, що він їх набув як власник лондонського кеба, абсолютно зникли, а от мужність, доброта, якими він був наділений завжди, стали надзвичайно помітними. Можливо, до цього спричинило повітря нового світу, можливо, розмова із Асланом, а можливо, і те, і інше.
Слово честі, прошепотів крилатий, звертаючись до Поллі. Мій колишній володар змінився не менше за мене. Він тепер справжній володар. Так, але не шепочи у моє вухо, бо воно дуже свербить, зауважила йому Поллі. А тепер, сказав Аслан, хто-небудь розплутайте хащі, які ви утворили із цих дерев, і подивимося, що там є. Дігорі побачив, що чотири дерева стояли дуже близько одне до одного з переплетеними гілками або ж скріплені прутами у такий спосіб, утворюючи щось схоже на клітку. Двоє слонів хоботами та двоє гномів за допомогою маленьких сокир незабаром усе розплутали. Всередині були три речі. Однією із них було молоде дерево, яке здавалося виготовленим із золота. Другою було молоде дерево, яке здавалося виготовленим зі срібла. А третьою річчю був жалюгідний суб'єкт у заляпаному грязюкою одязі, який сидів, згорбившись між тими деревами. Господи, прошепотів Дігорі. Дядько Ендру! Аби пояснити усе це, нам доведеться повернутися трохи назад. Звірі, як ви пам'ятаєте, спробували посадити його і полити. Коли ж поливання повернуло його до тями, дядько Ендру виявив, що він весь мокрий і закопаний по самі стегна в землю, яка швидко перетворилася на грязюку, а ще оточений більшою кількістю диких тварин, аніж він будь-коли бачив за все своє життя. Мабуть, немає нічого дивного у тому, що він заволав і почав вити. Це було добре, бо нарешті переконало усіх, та навіть дикого кабана, що він живий. Тому вони знову викопали його, його штани тепер перебували у вкрай жалюгідному стані. Як тільки йому звільнили ноги, він спробував дременути геть, але хобот слона, який обкрутився навколо його стану, спинив його. Тепер кожен вважав, що дядька Ендру треба тримати десь у безпечному місці, поки Аслан знайде час прийти, побачити його і сказати, що ж із ним робити.
Тому вони сплели навколо нього щось схоже на клітку і стали пропонувати йому підживитися усім, що спадало їм на думку. Віслюк назбирав цілий оберемок колючок і кинув йому в клітку. Дядько Ендру не звернув на них жодної уваги. Білки бомбардували його залпами горіхів, але він тільки затулив голову руками і намагався від них ухилитися. Декілька пташок літали над ним туди-сюди і жбурляли йому хробаків. Особливо добрим був ведмідь. Пополудні він знайшов гніздо диких бджіл і замість з'їсти мед самому, що він зробив би із великою утіхою, порядний звір приніс його дядькові Ендру. Але це стало найбільшою невдачею з усіх. Ведмідь кинув усю липку масу через верх загорожі, і на лихо вона влучила дядькові Ендру просто в обличчя. Не всі бджоли, до речі, там були мертві. Ведмідь, який зовсім був не проти, аби хтось влучив йому в морду медовим стільником, не міг зрозуміти, чому це дядько Ендру хитнувся назад, послизнувся і сів. І йому, звичайно ж, не пощастило, тому що сів він просто на оберемок колючок. «Хай там як, – сказав дикий кабан, – а в рот цього створіння потрапило багато корисного для нього меду. Звірі щиро прихилилися до свого дивного улюбленця і сподівалися, що Аслан дозволить тримати його як домашню тварину. Найрозумніші із них були цілком переконані, що принаймні деякі із звуків, що вилітають йому із рота, мають якесь значення. Вони назвали його Бренді, тому що цей звук він вимовляв найчастіше. Зрештою, їм довелося покинути його на ніч. Аслан був надто заклопотаний впродовж цього дня, навчаючи нових царя і царицю та займаючись іншими важливими справами. Він не зміг прийти до бідолашного старого Бренді. Сидячи серед горіхів, груш, яблук і бананів, які звірі накидали йому в клітку, він зрештою мав чим повечеряти, але навряд чи він перебув дуже приємну річ. «Дістаньте це створіння», – звелів Аслан. Один зі слонів підняв дядька Ендру хоботом і поклав його під ноги леву. Дядько був надто переляканий, аби бодай поворухнутися. «Будь ласка, Аслане», – промовила Поллі, – «ви можете сказати щось таке, аби він перестав боятися, і щось таке, що відбило б у нього бажання повернутися сюди знову».
Ти думаєш, він захоче сюди повернутися? Запитав її Аслан. Розумієте, Аслане, сказала Поллі, він може послати когось іншого. Він дуже збуджений тим, як сталевий брус із ліхтарного стовпа виріс у дерево з ліхтарного стовпа, і тому він думає. Він думає дурниці, дитино, урвав її Аслан. Цей світ буятиме життям тільки впродовж кількох днів, бо пісня, якою я розбудив його до життя, і досі ще лунає у повітрі і тремтить у землі. Але лунатиме вона недовго. Проте я не можу сказати про це старому грішнику, бо він сам зробив себе неспроможним почути мій голос. Коли я говорю, він чує тільки рик і рев. О, сини Адама, як розумно ви захистилися від усього, що може давати вам користь. Але я маю для нього один подарунок, який він спроможний прийняти. Він доволі сумно опустив свою велику голову і дихнув у нажахане обличчя земного чаклуна. Засни, сказав він. Засни і на кілька годин відокрем себе від тих страждань, які ти вигадав для себе. Дядько Ендру негайно простягся на землі, заплющив очі і став сопіти спокійно та мирно. Заберіть його звідси і покладіть спати, сказав Аслан. А тепер, гноми, покажіть но своє ковальське вміння. Я хочу подивитися, як ви зробите дві корони для своїх царя і цариці. Більше гномів, аніж ви можете собі уявити, метнулися до золотого дерева. Вони обтрусили все його листя і вмить відламали кілька гілок. Тепер діти змогли побачити, те дерево не тільки здавалося золотим, воно все було із чистого золота. Воно, звичайно, виросло із кількох соверенів, які випали з кишені дядька Ендрю, коли його перевертали вниз головою. Так само і срібне дерево, воно виросло із його напівкрон. Із нічого, як здавалося, з'явилися цілі оберемки сухого дерева для розпалу, маленьке ковадло, молотки, обценьки і ковальський міх. Наступної миті, як ці гноми люблять свою роботу, вогонь уже палахкотів, ковальський міх здимався і сичав, а золото плавилося, а молотки ж стукотіли.
Двоє кротів, яким Аслан раніше доручив поритися у землі, а цю роботу вони любили понад усе, викопали цілу гірку коштовних каменів. Вони склали їх біля ніг гномів. Під майстерними руками маленьких ковалів дві корони набули форми. Вони були не бридкими і важкими речами, як модерні європейські корони, а були вони легкими, тонкими, пригарно виготовленими обручами, які справді можна було носити і здаватися гарнішими із ними на головах. Корона царя була прикрашена рубінами, а корона цариці – смарагдами. Коли корони охолодили у ріці, Аслан звелів Френкові і Елен стати перед ним навколішки і одяг корони на їхні голови. Потім він промовив: «Підведіться, царю і царице Нарнії, батько й мати багатьох царів, що будуть правити Нарнією, самотніми островами та Древляндією. Будьте справедливими, будьте поблажливими і будьте мужніми. Я вас благословляю. Кожен вигукнув слова привітання. Кожен або загавкав, або заіржав, або заревів, або ж залопотів крильми, а царське подружжя стояло. Вони мали вигляд врочистий і дещо сором'язливий, але їх сором'язливість робила їх іще шляхетнішими. І поки Дігорі вигукував привітання, він раптом почув поруч із собою глибокий голос Аслана. «Дивіться!» Кожен у натовпі обернув голову, і потім кожен набрав повні груди повітря від здивування і захвату. Трохи віддалік вони побачили дерево, віти якого нависали над їхніми головами і якого не було там раніше. Воно, напевно, виросло у тиші, але швидко, як ото підіймається вгору прапор на флагшток, поки усі були надто заклопотані коронацією. Його широкі віти, здавалося, відкидали не тінь, а світло, і срібні яблука, як зорі, виглядали з-під кожного листка. Але зітхнути від захвату кожного примусила не так його краса, як пахощі, що від нього линули. На якусь мить ніхто не міг подумати про щось інше.
Сину Адама, сказав Аслан, ти добре посадив своє дерево, а ви, нарнійці, повинні мати своєю найпершою турботою догляд за цим деревом, бо воно ваш щит. Відьма, про яку я вам розповів, утекла далеко на північ. Там вона ставатиме дедалі сильнішою у своїй чорній магії, але поки це дерево квітнутиме, поки воно даватиме плоди, вона ніколи не прийде у Нарнію. Вона не наважиться підійти ближче, як на сотню миль до дерева, тому що пахощі його, ті, що для вас радість, життя, здоров'я, вони є смертю, жахом і розпачем для неї. Кожен з присутніх дивився на дерево врочистим поглядом. Аслан же несподівано обернув голову, і золоті іскри від гриви бризнули на всібіч, коли він так зробив, та прикипів своїми великими очима до дітей. Що у вас, діти? Запитав він, бо зловив їх на тому, що вони шепотілися про щось та підштовхували одне одного. О, Аслане, сер, почав Дігорі, червоніючи. Я забув вам сказати. Відьма уже з'їла одне із цих яблук, таке саме, як ті, що виросли на нашому дереві. Він не сказав усього, про що думав, але Поллі сказала це за нього. Дігорі завжди набагато більше боявся видатися дурнем, аніж вона. Тому ми подумали, Аслане, сказала вона, що ви припустилися якоїсь помилки, і вона не боїться запаху цих яблук. Чому ти так думаєш, донько Єви? Запитав Лев. Тому що вона з'їла одне. Дитино, пояснив він, саме тому вона тепер думає про інші такі яблука із жахом. Саме це відбувається із тими, хто зриває і їсть фрукти у неналежний час і в неналежний спосіб. Плід є добрим, але відтоді він вселяє їм огиду. О, розумію, сказала Поллі. І позаяк вона зірвала його невчасно, воно не діятиме для неї, тобто вона не здобула собі вічну молодість і таке інше.
Не зовсім так, Аслан похитав головою. Воно буде діяти. Речі завжди працюють відповідно до своєї природи. Вона здобула те, чого прагнуло її серце. Вона має тепер силу, яка не зменшується, і нескінченні дні, немов богиня. Але нескінченність днів для осіб із підлим серцем – це тільки нескінченність страждань, і вона уже це відчуває. Такі люди здобувають те, що їм хочеться, але воно не завжди їм подобається. Я теж мало не з'їв одне яблуко сам, Аслане, зізнався Дігорі. Я теж би. Ти теж би, хлопче, сказав Аслан, бо фрукт завжди працює. Він мусить працювати, але він не дарує щастя тому, хто зірвав його із власного бажання. Якби якийсь нарнієць без дозволу вкрав яблуко і висадив його тут для захисту Нарнії, то це захистило б Нарнію. Але воно б перетворило Нарнію на ще одну могутню і жорстоку імперію, схожу на імперію Чарн, а не на добру, мирну, міцну країну, яку я хочу створити. І відьма, вона спокушала тебе вчинити інакше, мій сину, хіба ні? Так, Аслане, вона хотіла, аби я забрав яблуко додому і віддав його матері. Тоді ти повинен зрозуміти, воно б її вилікувало, але не на твою і не на її радість. Настав би ранок, коли ви обоє, ти і вона, сказали б, що ліпше було б, коли б вона померла від тієї хвороби. Дігорі нічого не відповів, тому що його душили сльози, і він втратив будь-яку надію врятувати життя матері. Але водночас він розумів, Лев знає, знає, що сталося б. Отже, існують речі набагато жахливіші, аніж смерть когось із близьких. Та ось Аслан заговорив знову, і цього разу майже пошепки. Це те, що сталося б, якби ти вкрав яблуко. А тепер так не буде. Те, що я даю тобі тепер, подарує радість. Це не дасть у вашому світі вічного життя, але воно вилікує.
Іди і зірви яблуко із дерева. Іди. Якусь мить Дігорі майже нічого не розумів. Це було так, ніби весь світ обернувся на виворіт і догори дном. А тоді, як уві сні, він пішов до дерева. Цар і цариця вітали його, і всі інші створіння вітали його теж. Він зірвав яблуко і поклав його до кишені, а потім повернувся до Аслана. «Перепрошую», – попросив він, – «ми можемо тепер повернутися додому?» Як ви бачите, друзі, він забув сказати дякую, але він хотів це сказати, і Аслан його зрозумів. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ книги Клайва Стейплза Льюїса «Хроніки Нарнії». Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження від цієї аудіоверсії, ну і, звичайно ж, підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Ну а ми з вами, друзі, почуємось дуже скоро, вже в останній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.